Ух, перший пілотний випуск про Чіпа і Дейла вийшов достатньо складний. Досить довге відео, стільки часу було вкладено в огляд туторіалів, читання дискорду, самостійного вивчення. Я втомився. Треба трішки відпочити, прогулятись у лісі, красива погода, сонечко, дерева, спокій. Та що ж таке, Sons of the Forest у нас в розборі. Ця гра – це продовження вже досить відомої The Forest, яка стала великим духовним наставником для багатьох інді, які почали випускати свої поробки у ранній доступ і майже повністю копіювати механіки The Forest. Ви не подумайте, нічого поганого проти інді-розробників не маю, але проти таких маю. Полиці Стіму були завалені цими багованими творіннями. Хоча про що це я? The Forest – це також максимально багована гра, особливо була на старті. Вийшла вона у 2014 році з-під пера студії Endnight Games, які займались візуальними ефектами для Amazing Spider-Man 2 та Tron Legacy. Але вийшла, то гучно сказано, бо вийшла вона у ранній доступ. Відчуваєте, а? Запах якісного продукту. А її реліз був аж у 2018 році. А вже за рік по тому було анонсовано продовження Sons of the Forest, яка побачила світ нещодавно, 23 лютого 2023 року. Як продовження серії, ця гра розвиває деякі сюжетні арки, навіть будуть герої з попередньої частини. Тобто гра бере все найкраще від попередниці – атмосферу, сюжет, баги і комбінує це у нову неперевершену гру. Насправді, сьогодні ми подивимось на обидві гри, рушій там однаковий та навіть візуально видно стилістичну схожість. Давайте пограємо у гру. Я вам включаю футаж гри, а ви кажете, що це за гра. Перший футаж на екрані. Це перша частина. Давайте ще раз спробуємо. Це теж перша частина. Ну, може, й третій раз пощастить. Ха, попались, це теж перша частина. Ось як виглядає друга. А ось порівняння двох ігор. Бачите велику різницю? От і я не бачу. А вже коли ми дійдемо до самих спідранів, то побачимо, що вони використовують схожі стратегії. Так, гру проходять на різних складностях з багами та без, в кооперативі та сінгл. Звичайно, ми не будемо дивитись проходження без багів, бо нічого цікавого там не буде. Лиш скажу, що у The Forest без багів рекорди на всіх складностях належать ранеру під ніком Акая. Також ми не будемо розглядати кооп забіги, бо з актуальними стратегіями вони не приносять чогось нового, як на мене. Тож лишається Any Percent. По складностях я б виділив нормальну складність та креативний мод, де можна будувати без ресурсів та ворогів. Звичайно, креативний режим мав би бути швидшим, але там зовсім інші стратегії проходження, десь навіть скучніші. Перші спідрани The Forest з'явились відразу після раннього релізу гри, але додали її на speedrun.com лише у 2017 році. Так, перший рекорд у Any Percent Normal належав ранеру під ніком Poetahto і складав аж 18 хвилин та 7 секунд. Того ж року ранер під ніком PSP опустив час до 15 хвилин та 21 секунди. А от вже у 2018 році час складав вже 7 хвилин 47 секунд та 320 мілісекунд, поставив ранер під ніком CS Henry. Ви можете запитати себе, як так сталося, що рекорд зменшили у два рази? І це абсолютно правильне запитання.
Причин для такого суттєвого рекорду тут декілька. Перша — це те, що ранери перестали вилазити з першої печери з картою, а почали там гинути, і гра їх телепортує в інше місце. А друга причина — це те, що ранери повністю пропускають спуск у велику дирку, пропихуючи себе через текстури і спускаючись відразу до двері, де треба сканувати карточку доступу. Звичайно, ран CS Генрі не був ідеальним, не відразу вдалося зробити скіп двері та інші елементи, тож час почали зменшувати. У середині 2019 року Coil поставив час 5 хвилин 57 секунд та 150 мілісекунд. І цей час протримався довго, дуже довго, аж до 2021 року. Його побив раннер Silence на 3 секунди, поставивши час 5 хвилин 54 секунди та 860 мілісекунд. Дехто може підмітити, що 2 роки — це не такий вже й великий проміжок, воно таке саме було у Чіп і Дейлі. Так, але там гра, у якій вже знайшли багато багів і нового нічого не було, та навіть там час постійно зменшували, тож для нової гри це досить довгий період часу. Далі рекорд не рухався до серпня 2022 року, коли Deter 1011 поставив новий рекорд 5 хвилин 46 секунд та 530 мілісекунд, а вже у вересні Fruich побив рекорд з часом 5 хвилин 23 секунди та 483 мілісекунди. У той ж час забіги у креативному режимі розвивались набагато цікавіше, бо можливість будувати давала можливість виконувати цікаві прийоми, але у той ж час відсутність ворогів забирала можливості деяких скіпів з ворогами. Перший забіг у креативному режимі був завантажений на speedrun.com ще у 2017 році та складав 13 хвилин 28 секунд від ранера Elvini D. Того ж року багато гравців почали знаходити різні стратегії, тому рекорд змінювався дуже швидко. Так, той ж ранер опустив свій час до 9 хвилин та 50 секунд, поставивши перший рекорд до 10 хвилин. Але вже у лютому 2018 року рекорд належав ранеру Cats з часом 9 хвилин та 17 секунд. У травні почалась нова хвиля рекордів, починаючи від 9:07 та закінчуючи часом 6 хвилин 48 секунд та 890 мілісекунд, що поставив ранер Coil, вже відомий нам з історії про нормальну складність. І цей час наблизився майже до ідеального, наступні рекорди вже не могли суттєво змістити його, а лише були трішки швидше. У 2019 році Coil повернув собі рекорд з часом 6 хвилин 33 секунди та 680 мілісекунд. Час протримався до 2021 року, де спочатку Мастер Пісоп поставив час 6 хвилин 26 секунд, а потім Дефра опустив рекорд до 6 хвилин та 24 секунд 900 мілісекунд. Аж до 2022 року, доки ранер Fruich не поставив велику кількість рекордів, опустивши час до поточного світового рекорду 6 хвилин 8 секунд та 167 мілісекунд. Що ж, переходимо до Синів лісу. Ця гра вийшла цього місяця, тому тут історія не досить довга, однак, на відміну від першої гри, тут основна складність найлегша. Воно й не дивно, зазвичай так відбувається у всіх сучасних іграх, щоб вороги не заважали. Перший рекорд 26 лютого поставив ранер Icicle One та часом 9 хвилин 34 секунди та 867 мілісекунд, а вже наступного дня час був 7 хвилин 39 секунд від ранера Spicy TV.
І нової стратегії тут немає, ті ж баги, тільки маршрут краще. Далі зміни не суттєві. Спочатку час 7 хвилин 18 секунд та 350 мілісекунд поставив ранер OK Better, він ж потім опустив свій час до 7 хвилин 9 секунд та 217 мілісекунд, а пізніше вже ранер Mantelio побив рекорд і поставив час на секунду менше – 7 хвилин 8 секунд 830 мілісекунд на момент запису цього відео. Так, розбирати ігри, які тільки вийшли, таке собі задоволення. Тим не менш, гра зараз настільки поламана, що я певен, час хоч і зменшиться, але основна стратегія з пропусканням бункера буде однаково. Можливо, колись зробимо окрему рубрику, щось на кшталт новин спідранівського світу. Але поки що це вся історія, яка є про синів лісу на даний момент. Почнемо розбір спідранів з першої частини, але спочатку я попрошу вас підписатись на канал, підтримайте україномовний контент, тим паче це безкоштовно, а також не забудьте заварити чаю. Розбирати спідран ми будемо на прикладі поточного світового рекорду від гравця з Турції fruich. Він починається ще до початку гри. Ранери використовують спеціально створені файли початку гри з оптимальною позицією літака. Відтак він може заспавнитись у 12 різних локаціях, але потрібна лише одна. То щоб не перезапускати гру постійно, у правилах дозволили використання спеціально заготовлених файлів збереження. Гра починається з проштовхування героя через текстури, і персонаж опиняється відразу у хвості літака, та ранер відразу скеровує персонажа у напрямку печери. Ранеру вдається це зробити через особливості удару по землі. У момент удара топор був за текстурами, тож з точки зору гри юзер бачив точку на землі, куди він ударив. Так як гра намагається програти анімацію, то вона проштовхує гравця через текстури. Наступний важливий елемент, який буде використовуватись протягом усього забігу, це діагональний біг. І він також підпригує під час бігу, це зберігає втому героя. У правому нижньому кутку можна бачити, що у повітрі зелена риска не зменшується. Доки ми розбирались, ранер вже дістався печери з карткою. Такий самий діагональний рух до спуску на канаті, який ранер пропускає. У цьому моменті відбувається використання багів фізики гри, edge-bugging, або у перекладі баг краю поверхні. Ранер потрапляє на скошену поверхню, тому персонажу не нараховується ураження від стрибка з великої висоти, а вмикається ковзання, і коли ранер торкається землі, то гра вважає, що він зісковзнув з цього каменю і не рахується як стрибок. І так як точка, куди ми стрибали, якраз перетинається землею, ранер виживає та не отримує навіть анімації великого стрибку. Далі ранер використовує ту саму техніку, що й на літаку, пропихуючи себе через загорожу за допомогою удару по землі. Після чого ранер також спригує, використовуючи такий самий баг, але вже отримуючи частину урону, і це йому потрібно для того, щоб швидше вмер. Як тільки ранер забирає карточку, його вбивають, і він одразу телепортується у печеру біля лагеря дикунів. У цьому моменті ранеру також вдалося пропустити анімацію підбирання карточки, як на цьому відео, яка займає досить багато часу. Після прокидання ранер відразу себе звільняє та піднімається на поверхню, і нас чекає довга пробіжка до фінальної зони. Весь час ранер буде бігти боком та стрибати, тож можемо подивитись поки що на мою собаку.
Ну, розкажи то, що ти мені розказував.
І що? Ну, дивимося, не дивимося.
Ви подивіться, яка лапуся. А тим часом ранер вже добіг до спуску у печери, де виконують найголовніший скіп забігу. Саме його відкриття зменшило проходження гри у два рази. Ранер потрапляє у вузьке місце між текстурами, де висота текстур менша за розмір персонажа, але гра намагається програти анімацію, де герой стоїть, тож вона ж його і пропихує через верхні текстури. Так ранер потрапляє у чудовий світ за текстурі. Відомий маршрут, а також дуже складний edge баг, як і у печері, але відстань і швидкість тут набагато більша. Не дивлячись на те, що персонаж знаходиться за текстурами, фізика гри тут точно так же працює, тому ранер міг досить легко розбитись. І цей момент зазвичай руйнує багато забігів. Як буфер, ранер використовує рахунок 1, 2, 3, щоб точно попасти у таймінг. І за текстурами ми проходимо до фінальної локації, де сканують карту доступу, яку ми підібрали раніше. Не розумію, про що думали розробники, коли додавали такий елемент на початку гри. Так, технічної можливості сюди добратися не мало бути, але все ж. До речі, спойлер, у наступній грі вони це виправили та зробили так, щоб предмет для доступу на фінальну локацію підбирався досить пізно у грі, але це їм не допомогло. Повертаючись до нашого забігу, ми, звичайно, не збираємось проходити всі ті кімнати разом з монстрами, а відразу після відкриття пропихуємо себе за допомогою атаки сокирою за текстури. Потім ще один edge баг, щоб не вбитись, далі пробіжка за текстурами, щоб повернутись до рівня. Також помітно, що гра взагалі не була готова, що ранер тут з'явиться, тому підвантажує текстури вже коли ранер знаходиться у кімнаті. Трішки треба пробігтись задуманим маршрутом, але чи надовго? Та, звичайно, ні. Взагалі ліфти — це найгірші вороги ранерів, вони змушують його чекати, тож ранер знову виштовхує себе за допомогою сокири за текстури там, де мав бути маршрут. І все, пробіжка до кінця рівня. Таймер зупиняють, коли герой запускає фінальну катсцену. Дивитись ми її, звичайно, не будемо, і так спойлерів багато у рані. І час забігу 5 хвилин 23 секунди та 483 мілісекунди. Дуже класний забіг, всі скіпи вийшли з першого разу, ранер трішки втратив часу, зачепившись об камінь, але це лише питання до однієї секунди. Тож думаю, що цей рекорд залишиться тут надовго. Мої поздоровлення ранеру. Креативний мод – це режим без монстрів та обмежень у будівництві, також не потрібні ресурси для цього. Цей режим гри розблоковується після одного успішного проходження гри, а як ми вже побачили у попередньому рані, зробити це можна за 5 хвилин, ну майже. Тож так, ранеру доступно набагато більше, але у той ж час немає ворогів, які у попередньому забігу вбили ранера та телепортували його у поселення, що дозволило швидко вийти з печери. Гра починається з такого самого кліпу за текстури, як і в нормальній складності, і ранер буде використовувати ту саму стратегію переміщення по карті, як і раніше. Так як ранеру доступне все будівництво, яке не витрачає ресурси, то ранер відразу закладає основу для канатної дороги, яка буде використана пізніше. Він протягує її до входу у печеру. У місці з мотузкою ранер також виконує edge баг, але при цьому він також будує стіну під краєм підйому. Це знадобиться, коли треба буде швидко вийти з печери, щоб не підніматись на канаті, бо анімація підйому дуже повільна, немає часу на це. Кліп через двері і повторення стрибка на скошену текстуру. Забираємо карточку, яка треба для доступу у фінальну локацію. Також ранеру і тут вдалося забагувати анімацію підйому карточки та вже почати рухатись. Зробив він це за допомогою швидкого перемикання на перший слот інвентаря, коли гра вже почала грати анімацію, тож керування залишилось у гравця.
Відразу після цього ми бачимо нову стратегію, яка відноситься тільки до креативного режиму. Щоб не підніматись канатом, ранер будує під собою стіну, яка його підкидає угору, дякувати багованому рушію фізики. Кліп через двері, як і раніше, але в іншу сторону. Цей ж прийом зі стіною використовується і для другого підйому. Тут якраз і згодилась стіна, яку ми побудували раніше, бо висота підйому дуже велика і висоти однієї стіни просто не вистачило б, щоб підкинути ранера достатньо високо. Можливо, у когось зараз з'явилось питання, так якщо ми все одно пропихуємо себе через стіну за дверима у кінці гри, навіщо нам взагалі ця карточка? Ми ж можемо пройти, не відкриваючи двері. Але це одне з обмежень гри, якщо двері не відкрити, то гра не завантажить локацію, у тому числі й тригери кінця гри, тож доводиться підбирати. Вибираючись з печери, ми користуємось канатною дорогою, яку ми побудували на початку забігу, щоб швидше повернутись до літака, а також це дає тимчасове прискорення після кінця канату. Довга прогулянка через ліс. Саме час залишити коментар, лайк там поставить, наприклад, можна і на мій Twitter підписатися, там наче цікаво буває іноді. Раніше я вже показував собаку, а бачили кицьку? А, яка красоточка. Ми нарешті добігли до спуску у печеру, де ми виконуємо точно таку ж стратегію, що й у нормальній складності. Попадаємо на косий спуск. До речі, у рекорді ранер отримав поранення, що програло анімацію, сповільнивши ранера. Скануємо карту та пропихуємо себе за двері. Далі маршрут такий самий, як і у попередньому забігу, тож час рекорду 6 хвилин 8 секунд та 167 мілісекунд. Мої поздоровлення ранеру. В цілому, після 3 хвилин забігів складно відрізнити Any% Normal та Creative. Чудовий час для ранера, всі скіпи вийшли з першого разу. Також цей ранер зміг скіпнути анімацію підбирання карточки, що пришвидшило проходження. А зараз переходимо до другої гри. Певно ж, розробники бачили, що роблять ранери з грою та виправили ці проблеми. Що ж, для Sons of the Forest ми також будемо розбирати спідрани з багами, бо це весело. Гра починається з нової гри. У цій грі немає потреби фіксувати рандом, спаун залежить від складності, яку вибирають ранери. Ми будемо розглядати найпростішу складність, бо вона зараз найпопулярніша. Всі катсцени, звичайно ж, пропускають, хоча можна й подивитись, все одно таймер запускають лише коли ранер отримує можливість керувати героєм, а це буде аж після підбирання emergency пакету з сокирою та GPS. Ой, а що це в нас тут таке? Невже це той самий баг з ходьбою боком? Так, це він. Якщо рухатись боком, то це виходить швидше, ніж уперед. Піднімаючись до схилу, ранер відкриває інвентар та відкриває пакет, що ламає фізику, і ранер буквально може піднятись пішки по схилу близько під 90 градусів. Після вершини ранер виконує цікавий баг з книгою інструкцій. У попередній частині ми цього не побачили, але він там теж присутній. Під час відкривання інструкцій з рецептами будівництва герой не отримує поранення, а також це блокує імпульс швидкості, який був у героя, тобто герой не втрачає його, але може набувати нового. Так, якщо це зробити на похилій площині, герой буде скользити униз, прискорюючись. Цим і користуються ранери, що дозволяє швидше пересуватись, особливо з горки. І він робив це все, щоб вбитись. Ладно, тут використовується такий самий прийом, що й у першій частині, бо героя телепортує до лагеря дикарів, звідки він тікає, що наближає його до потрібного бункеру. Під час своєї прогулянки по лісу він підбирає палки.
Це дуже важливі палки. Ці палки буквально ламають весь баланс гри. Це не просто палки, це посохи влади. Фізика та матерія гри не владні над ними. А поки герой біжить через ліс, я би міг показати вам ще якісь фото, але всі мої домашні улюбленці вже були у відео, тож. О, так, ранер виконує той самий баг з інструкцією аж до бункеру. Біля зачинених дверей треба знайти ключ, а він десь посеред острову. Та й нащо нам це все, у нас ж є палки. Ранер стає біля дверей та знаходить точку, куди можна встановити палку, і це магічним чином проштовхує героя через зачинені двері. Ладно, не магічним. Баг тут схожий, що із сокирою з попередньої частини. Палка проходить через текстури, тому рушій гри, коли оцінює, куди можна поставити палку, знаходить поверхню за дверима. А коли ранер ставить палку, то гра телепортує героя, щоб можна було програти анімацію. Так ранери проходять через двері. І на цьому можна було пройти гру до кінця, але раз вже ламаємо гру, то вже давайте ламати до кінця. Тому проштовхуємо себе за текстури та проходимо до дальньої кімнати та повертаємось у людський світ. Це чомусь телепортує нас у центр кімнати. Далі ми знаходимо куб. О ні, це був великий спойлер до гри, забув попередити. Ладно, що вже. На цьому моменті розробники гри виправили проблему попередньої гри з карточкою, яку можна підібрати на початку гри. Тут треба спеціальна броня з унікального, певно, інопланетного матеріалу, яку ми отримуємо майже у кінці нормальної гри. Але навіщо, якщо у нас є така чудова палка з лісу? Тому ми проштовхуємо себе через двері тим самим багом. Далі нас буде чекати довга прогулянка через печеру. Так як рани цієї гри тільки зараз формуються, я майже певен, що хтось знайде можливість це пропустити. Так, наприклад, ранер пропускають вузький прохід за допомогою всієї тієї ж палки і ще трішки побігати, також вже відомий баг з інструкцією, тут він працює прям чудово, і ще побігати, і ми нарешті прибігаємо до кінця гри. Час зупиняють, як тільки починається катсцена, тому ви не дізнаєтеся, що ж там у кінці гри та що ховає таємний куб. І час світового рекорду 7 хвилин 8 секунд та 833 мілісекунди. Можливо. А можливо, хтось вже пройшов гру швидше, доки це відео вийде. У цьому і проблема розбирати нові ігри, але у цьому випадку нам вже є з чим порівнювати, тож думаю, що час десь тут і буде. Що ж, це були цікаві розбори, обидві гри поламані повністю. Це проблеми сучасних ігор, набагато складніші правила світу навколо героя, набагато складніше прорахувати всі можливості, а особливо баги рушія. Також дуже цікаво бачити, як люди відразу використовують стратегії з попередньої гри на нові, а ще цікавіше, що вони працюють. А на цьому у мене все на сьогодні. Досить детальний вийшов розбір спідранів у декількох категоріях. Якщо ви додивились до цього моменту, то лайк, підписка, коментар. Також буду радий вашому фідбеку та пропозиціям, які ще про збір гри хотіли б побачити у мене на каналі. Також я займаюся волонтерською діяльністю для громадської організації «Крила перемоги» та маю посвідчення волонтера від них. Тому залишаю посилання на MonoБанку, ви знаєте, що робити. Всі зібрані кошти я передам на актуальний збір. Звіт буде у наступному відео або у моєму Twitter, можете підписатись, якщо є бажання. І звичайно ж, можете заходити на мій Twitch канал, де я вчу спідранити гру, про яку сьогодні була мова. Тепер точно все. Гарного та тихого вам дня. Побачимось наступним разом.